Згідно плану цивільного захисту Бердичева, на кожному хімічно небезпечному об'єкті, а таких у місті три, проводять щорічні заняття з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Цього разу за розпорядженням начальника цивільного захисту Бердичева, яким є міський голова, такі навчання відбулись на насосній станції по вулиці Аширбекова. Залучили до них 14 служб, у тому числі пожежних, медиків, мкарсівців, правоохоронців, енергетиків, працівників водоканалу, зв'язківців, службу інформації та допомоги населенню міськвиконкому тощо. Головною метою тренувань було перевірити готовність спеціалізованих служб цивільного захисту діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Ці дії зазвичай передбачають три основних постулати.
Оповіщення населення. Це в першу чергу. Друге – організація взаємодії. Третє – проведення евакуаційних заходів. Тобто поетапна робота органів управління, поетапне прийняття рішення, і все це в жорстких нормативах часу.
Згідно сценарію, аварія трапилась у хлораторній станції. З одного балону витекло орієнтовно 50 кілограмів хлору. Постраждав один працівник, який перед тим, як втратити свідомість, встиг подати тривожну сирену. Учасникам навчань належало винести потерпілого з небезпечної зони, попередньо відчинивши двері станції. А далі за справу взялась група ліквідації з числа працівників водоканалу. Пошкоджений балон вони помістили до герметичного тубуса, щоб хлор більше не розповсюджувався назовні, та під'єднали його до системи. У випадку, якщо це не допомагає, то, кажуть, можна закинути балон до спеціальної ємкості з содою. Тим часом на територію насосної станції прибули бійці міськрайвідділу обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, які, визначивши напрямок вітру, влаштували водяну завісу, щоб нейтралізувати хлор. У випадку, якби хлор розповсюдився далі, у небезпеці ураження могли опинитися близько тисячі людей, мешканців вулиць Аширбекова, Лесі Українки та Гоголя. Не пускали перехожих в умовно небезпечну під час навчань зону працівники міліції, а співробітники служби медицини катастроф тим часом рятували життя потерпілого працівника хлораторної станції. Про кожну виконану дію учасники навчань мали доповідати до штабу. Після завершення необхідних дій можна було говорити про підсумки заходу. Начальник навчань Віктор Рябушков в цілому позитивно оцінив роботу служб, відзначив злагоджену поведінку працівників водоканалу. Хоча нині вони замість хлору використовують більш сучасні технології і матеріали очищення води, як діяти у разі надзвичайної ситуації, пам'ятають.
Завдання, які були визначені цим навчанням, виконані в повному обсязі. Але є недоліки. Недоліки я вказав кожному керівнику для відповідного аналізу і вжиття заходів для усунення їх. Але відмічаю, що рівень підготовки працівників водоканалу відповідає всім керівним документам, відповідним інструкціям. Тобто ви самі будете свідками того, як впевнено діяла група ліквідації надзвичайних ситуацій.